Всім привіт! З вами Ніка. Ви на моєму каналі, де я розповідаю про своє життя, про життя в Нідерландах. Вчора я повернулася в Нідерланди з України. А, я досі в це не можу повірити. Я дуже відвикла від Нідерландів, вообще від життя тут. А, зараз я буду збиратись, їхати на базар, показувати вам крутий нідерландський базар. Я обожнюю базар тут. По-перше, тому що я виросла дитиною, яка постійно ходить на базар. По-друге, там можна купити класні фрукти дешевше, набагато дешевше, ніж в магазині і в великій кількості. Я просто люблю тратити гроші. І мені треба якісь продукти, тому що я вчора приїхала, не була в магазині, нічого в мене немає їсти. Будемо їсти. Друга справа сьогодні – це розбирати мої речі, які я привезла, щось показувати вам, бо тут відбувається вакханалія. Отак от можу вам показати. Це все треба пообирати. Буду вам щось цікаве, можливо, показувати. Так, зараз швидко фарбуюсь. Боже, подивіться, яка в мене зараз косметичка. У мене все таке гарне. Мені вчора ще подружка подарувала палеточку Dior. Це так класно. Я завжди любила прям, щоб в мене була вся косметика, вообще, яка, можливо, триста п'ятдесят тисяч хайлайтерів, мільйон тисяч палеточок. Зараз я так захотіла це все мінімалізувати. І все від Юніка. Це хайла... О, це консилер, це бронзер, це рум'яна, тіні, помада. Це, до речі, теж і рум'яна, і тіні, і помада. Пензлики. Юніка туш, але я ще користуюсь іншими. От туш, туш, що-що, но туш оцю, напевно, я ніколи не, не зможу покинути. Вона мені дуже подобається, користуюсь вже сто мільйонів років її. Але від Юніка теж дуже класно. Значить, ось такий в нас лук. Взагалі я хотіла брати свою іншу торбинку, але вона дуже маленька, і я не змогла знайти пакет. А я знаю, якщо я йду в магазин, то це не закінчиться. <clears throat> Добре. <laughs> Тому треба брати все побільше. Хочу приготувати спаржу. Я ніколи не їла спаржу, тому їдемо за спаржею. І, напевно, мені треба ще пральний порошок. Да, в мене нема чим прати, а ці речі треба прати. Тому їдемо ще за стиральним порошком. Коротше, їдемо за, на за покупки.
Коротше, руколи ніде немає. Це дуже образливо. Тому, напевно, я куплю її в магазині. Я ще подумала, що, можливо, вже закінчився сезон, але я погуглила в інтернеті, що він з квітня по листопад. Але ніде немає. Коли я не хотіла руколу, вона була скрізь. Так завжди. Але не знаю, в принципі, я все, що хотіла, купила, але хочеться ще щось подивитись. Я знайшла руколу. Вона ось тут стояла, я її не помітила. Супер! Фу, це треш, я дійшла додому, ви б знали. Добре, що я йшла з велосипедом, і це було трошки легше. Я вообще цей букетище принесла. шість євро. Тепер треба... Фу, треба це якось в вазу покласти. Я не знаю, чи є в мене така ваза. Ще щось треба думати. Ага, я це зробила. Правда, в мене тепер два букетика. Ну, які я купляла, знаєте, це от моя жадність. Ні, щоб купити один і радіти, треба пхати все. Але в мене тепер дві вазочки з соняшниками. Хе-хе. Дуже гарно виглядає. Так, господи, що я купила? Я купила спаржу, вона коштувала дві п'ятдесят. Купила м'яту і петрушечку. Євро-євро. Черешню. Що з цінами на черешню? Що в Україні, що в Нідерландах? Це півкіло, по-моєму, за чотири п'ятдесят, по-моєму, я купила. Чи за чотири дев'яносто дев'ять. Напишу точно. А, так. Персики, нектарин. Чесно, я не знаю, скільки це коштувало. Коротше, це обидві дині, але вони, типа, не знаю, різні. Це жовта диня, а це оранжева диня. Євро, євро п'ятдесят, по-моєму. От такі закупочки. Я не все купила в плані того, що я хотіла. Мені треба купити порошочок. Але просто з цими подсолнухами треба було їхати срочно додому, щоб їх поставити. Так, я купила порошочок, точніше капсули. Я користуюсь зараз тільки капсулами. І я користуюсь ось цим а, освіжувачем. Офігенний Ленор, він дуже класний. Єдине, що він у мене потьок зараз. Дуже, не дуже приємно. Так, і зараз час дня, я йду готувати сніданок.
Отака у нас краса вийшла. Мені зробили кавусю. Зараз буду їсти це, якщо що, яйце, це просто воно так звернулось. Буду їсти. Тьома, ти їв спаржу колись?
Да, прикольно, мені сподобалось.
Як тобі подобається? Бо я вперше буду їсти.
Перше?
Ага.
Кльово. Ну, спаржа я маю на увазі кльово. Ну, мені сподобалось реально.
Ой, прикольно, воно на щось схоже.
Да, да, мені також на щось схоже. На, на капусту наче.
На якусь... На брокколі воно білу схоже.
Так.
Ставлю лайк. Ех, прийшов час прибирати. Я так не хочу це робити. Я думаю, що я зараз цю просто валізу виверну, складу її, бо вона займає дуже багато місця. І буду розбирати ці речі. Це, боже, це ужас. Дивіться, дивіться, які класні наліпки я забрала у папи. Наліпки з Рік і Морті. Тут просто тупо блокнот зі всякими стікерами. Я планую собі купувати чехол на MacBook прозорий і обклеїти. Це такий вайб. Люблю Рік і Морті. Що ж, поїхали? <laughs> Не скажу, що стало легше, але тепер в мене є простір, щоб ходити. І тепер це треба все розбирати, що треба попрати, що ліки, що... Що ще. Ладно, це треба зробити, бо далі я хочу піти погуляти. І треба це точно зробити сьогодні, бо це неможливо так жити. Ще я люблю срач, але не настільки. <laughs> Пройшло тридцять хвилин, чесно кажучи, таке відчуття, що нічого не змінюється. Але я звільнила поличку, поприбирала цю поличку, якісь тип книги туди перемістила, тому що в мене багато нових. Давайте, до речі, я вам покажу свої нові книжечки. Там ще стоїть приквел до «Голодних ігор», який я ще не почала читати, але Overthinking, не знаю. Щось проти тривожності я, мені стало цікаво. Харукі Муракамі, «Кафка на пляжі». Теж дуже хотіла познайомитися з його літературою. «Буремний перевал». А «За маму, за тата» – це український роман про ер ха пе, наче. А як, що там? Як перекласти життя на сценарій Антоніо Лукіч. Я дуже люблю його фільми, і мені прям дуже цікаво почитати його книгу. Ісландія. Книга сама говорить за себе, і мені, я дуже хочу поїхати якось в Ісландію. І от вирішила теж познайомитись. Якийсь український роман, чесно, я взяла його просто от майже на рандомі. І «Золото буктоку», Панк п'ятдесят сім.
От така у нас література. Насправді мені йдуть ще книги, вони просто не помістились в мою валізку. І там трилогія «Безніч», трилогія Бакмана «Ведмеже місто», дві частини «Гри престолів». По-моєму, це все. Я закінчила розбирати речі, залишилось так, типу, <laughs> чисто те, що мені реально вже лень прибрати сміття, і треба ще попилососити. Ще я роздвинула ліжко. Мені так більше зручно. Зараз піду з Тьомою їсти морозиво. Так, мені захотілося щось морозиво і десь посидіти, так що... А, покажу вам лук мій. Ось така в мене торбинка. Український бренд. Худі культура. І джинси. Ой! Спина. Ми не придумали, що їсти на вечерю, тому ми йдемо купляти бургери. До речі, є такий шанс, що вони закриті?
Ні, не думаю.
Такий в нас центр міста. Модний вже все зачинено, Європа працює до шести вечора. Ніхто працювати не хоче.
О, покажи, які сапоги мені.
Які?
Не знаю, от такі, диви, які fashion.
Блін, вообще разнос.
Мені здається, топ.
Троещина отдыхает. Да. Я взяла картопельку. Що ти взяв, Тьома?
Е, бітерболини, е, бітерболини і картоплю також.
Будемо вечеряти, можливо, не зараз, пізніше. Я думаю, я щось так сьогодні втомилась. Не знаю. <laughs> Мені здається, сьогодні такий дуже продуктивний день, ще враховуючи те, що я вчора тільки приїхала. Сьогодні прям супер день. Я люблю такі дні, коли можна всього багато поробити. Але відпочивати теж треба, тому я думаю, що сьогодні ще почитати книги або ще щось, але я просто хочу, хочу спати, напевно, і зараз буду спати. Дякую всім за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій інстаграм. <laughs> Всім пока!